Отже, друзі, колеги, працюємо нічну, дозбируємо хотин. Нарешті вроді з жаткою налагодив. Хочу подякувати всім, хто давав поради стосовно налаштувань жатки. Скористався трохи порадами, трохи приділив більше уваги робочим механізмам, наче вроді якби пішло. Е, от одне радує в цій ситуації, це те, що кукурудзка сипе на славу. Бо, чесно кажучи, жатка вже ізрядно мене задовбала. Виснажила геть чисто. І фізично, і морально, психологічно, тобі ж якось так. Повторюсь одне, що єдине піднімає настрій, це гарний урожай кукурудзки. Дасть Бог доб'ю. Виїхав я сьогодні пізно. Хотів показати зерно, в бункері не видно. Підсвітити нема чим. Ну, якось так, друзі. Стою на вигрузку, чекаю. Вже повен бункер. Буквально метрів двадцять до краю не дало дотягти. От якось, друзі, так. Хто не працює біля землі, той не знає, як це.
Диванні фермера можуть засипати негативними коментарями. Ну, мені якби байдуже на них, чесно кажучи. Сіли, попробували, помучилися, пооббивали пальці. Я думаю, що ваша думка би змінилася стосовно цього. І ви б не були такі самовпевнені. Отже, друзі, закінчення уборочки по кукурудзки Д Б Хотин. Сьогодні не доберу. Е, включуся завтра ранком. Ну як ранком, днем. Думаю, дасть Бог, все в мене буде добре, погодка ще підтримається. І я дозбираю. Ну там вже буде без озвучки. Самі розумієте, чесно кажу, вже дуже сильно втомився. Е, Отже, ще раз хочу подякувати всім глядачам мого каналу, підписникам, всім, хто давав мені коментарі е, стосовно налаштувань по жатці. Всім велике дякую, здоров'я вам, щастя. Е, Дякую, що не залишили в біді, допомогли порадою. Це радує. Це дуже і дуже радує, що на теперішній час ще є люди, які здатні дати корисну пораду, а не просто позловтішатися. Отже, дякую, друзі, вам всім. Не перемикайтесь, додивіться до кінця. Включення буде з завтрашнього ранку. Дасть Бог, зніму закінчення уборки. От якось так. Отже, не перемикайтесь, дивіться.